Перший причал готується до відкриття сезону 2023. В рамках дії меморандуму, який було укладено в попередні роки між Білгород-Дністровською міською радою та громадською організацією «Рибацький край», згідно проєкту благоустрою першого причалу, кожна зі сторін брала на себе певні зобов'язання. Упродовж 7 років силами та коштами громадської організації ведеться облаштування території, укріплення берегової лінії, забезпечується порядок та охорона, здійснюється відеоспостереження та інші поточні роботи, адже територія велика і потребує значних вкладень, часу та зусиль. І ось такий зустрічний крок було зроблено і міською радою, а саме ремонт дорожнього покриття відрізку вулиці, що веде до першого причалу. Новенька, викладена тротуарною плиткою дорога, зроблена за кошти міського бюджету, вже дарує комфорт як пішоходам, так і водіям. Передбачено і місце для паркування. Невеличку екскурсію для нашої знімальної групи провів голова громадської організації «Рибацький край» Володимир Кальніченко.
В рамках меморандуму у нас був проект благоустрія, і там було частково, що місце робить там, допустим, дорогу, ми благоустроїмо частину причала, там берегову лінію, Пульс Акерману, хлопці-спортсмени там благоустроюють майданчики спортивні. Ну так і питаємось в цьому напрямку рухатись. Сьогодні дійсно є дуже гарна така дорога з плитки, як ми бачимо. Плитка встановлена так, що навіть великі автівки можуть нормально по ній проїжджати і не боятися, що воно десь просяде. Ще знаю, що в майбутньому планується зробити тротуар. Вже йдуть тендера по цьому тротуару, наскільки мені відомо. Просили у нашого мера, а в свою чергу містяни просили у нас, що хлопці, у вас на причалі багато людей, багато є якісь мероприятій, а дороги немає. То ця дорога необхідна. А в минулому році ще й почав курсувати катер на Овідіополь. Почало багато містян сюди приїжджати, а дороги немає, спуститись майже не було можливості. А сьогодні ми бачимо красиву гарненьку дорогу, по якій можна сюди спокійно приїхати, припаркуватись. Мер до цього прислухався, як ми бачимо, і на сьогодні ми маємо таку чудову дорогу.
З настанням теплих днів роботи по благоустрою території поновилися. Після застлання дороги плиткою власними силами облаштували в'їзд на територію причалу. Тривають берегоукріплювальні роботи.
Наразі ми укріплюємо берегову лінію з тої сторони, тому що пройшла зима, а зима у нас завжди це лід. Лід сує багато бетонних пліт, буває помістки підіймає і руйнує причал. То ми кожного року починаємо з того, що трошки десь його укріплюємо, трошки чуть-чуть підбетонуємо і десь оброблюємо причальну зону. Далі планується, як завжди, це озеленення, це обробка території від комах. Ну і будемо якісь мероприятия вже в цьому році проводити.
Незабаром стартує сезон активної рибалки, найголовнішої родзинки першого причалу. Що вже говорити про можливість просто відпочити в єднанні з природою, відчути легкий вітерець з Дністровського лиману, помилуватися краєвидами берегів та могутніми стінами і баштами середньовічної фортеці. Відкриття ж сезону 2023 на першому причалі планується 1 травня чудовим концертом, розважальною програмою і, звісно, частуванням з фудкорту та традиційною юшкою.
З 1 травня у нас вже буде повноцінне відкриття, буде функціонувати фудкорт-зона, де можна буде щось придбати, поїсти або попити, можна буде гарно погуляти, а також буде перший невеличкий концерт від Суркан Валерія Івановича.
Діючи впевненими кроками, громадською організацією «Рибацький край» самотужки розроблена проектна документація сумісного розвитку причалу з робочими кресленнями, наочною демонстрацією локацій, зон відпочинку. І є впевненість, що за сприянням міської влади буде розпочато його реалізацію.
У нас вже є розроблений проект благоустрія. Сьогодні ми його вже придбали повністю, тобто це робочий проект з робочим кресленням, це не просто візуалізація. В майбутньому плануємо його погодити з нашою місцевою владою, погодити з нашим мером та дати йому ходу і трошки почати все ж таки його реалізовувати. Головна концепція – це громадське місце для всіх містян Аккерману. Це місце, де себе зможуть знайти в будь-якому напрямці, як і спортсмени, так і яхтсмени, так і рибаки, і інші різні громадські заходи, щоб ми тут могли проводити праздники, такі от, як ми, допустимо, фестиваль ухи, коли проводимо, тут багато людей, всім подобається, приходять сім'ями, віддихаємо, на сцені проходять якісь заходи музичні, спортсмени проводять свої спортзаходи, яхтсмени могли би теж катати людей і так далі. Тобто ця концепція була, вона такою залишається і незмінною.
Як говорить Володимир, минулий сезон, на жаль, не дав очікуваних результатів. Але є впевненість, що цього року буде краще.
Минулий сезон, я думаю, для всіх був дуже тяжким, в тому часі і для нас. Яхтсмени пішли, тому що зараз вода закрита. Спортивні заходи теж не проводилися, але ми все одно намагалися піддержувати причал в тому нагляді, в якому він є, якось фінансувати тут охорону, облаштування території, так і наразі продовжуємо це робити. Надіємося, що скоро ми переможемо і зможемо ще яскравіше та більш розвивати цю територію.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.